Мене звуть Олексій Тараненко, я головний редактор «Розетки», а також засновник і власник креативної агенції шістнадцять ей. І окрім того, автомобільний ентузіаст, за кермом вже п'ятнадцять років, три з яких присвятив автомобільній журналістиці. Перший яскравий досвід – це, мабуть, керування батьковим Іжом. <laughs> Але насправді перша машина Ford Fiesta, я майже десять років на ній їздив, три з яких майже не їздив, тому що тестував інші машини. Вона бачила життя, я її купував новою, потім проходив на ній курси контраварійного водіння, що було добре для мене, але погано для машини. В цілому це дуже хороший автомобіль був свого часу, але віджив життя, так би мовити. Да, загалом за свою кар'єру журналіста, блогера і зараз я їздив більш ніж на двохсот п'ятдесяти машинах, можливо, більш ніж триста, але колись я перестав рахувати просто, ну, тому точно не можу сказати. Найдорожче однозначно був Audi ар вісім e-tron, який так і не пішов в серію електросуперкар. Ми були на тест-драйві в Берліні, на спеціальній трасі на території аеропорта Темпельхоф, такої, який не працює зараз, але ну, там, історично важливий, так би мовити. І ну, важко оцінити, бо це були прототипи, які невідомо скільки коштували, але однозначно <laughs> дуже дорого. Вона не була найшвидшою, вона була точно най... з найбільшим прискоренням з місця, тому що це була дуже прикольна картина, коли люди сідають в машину, і це там журналісти з досвідом з дев'яносто п'ятого року, там, ну, аксакали, так би мовити, автомобільної журналістики на наших просторах, і людина тисне педаль в пол, і видно шок, тому що ну, жодна бензинова тачка так не прискорюється. Це зараз уже багато хто знає, бо багато хто поїздив на Теслах всяких і таке інше. Для нас це тоді було, для багатьох це був перший досвід на електричній машині. Найшвидшою однозначно був Nissan джі ті ар, який теж дуже непогано прискорюється, і вже не пам'ятаю точних характеристик, там чи один і дев'ять, чи два і один до сотки, але ну, коли тачка на прямій на чайці з місця, ти заїжджаєш в поворот уже там сто шістдесят сто вісімдесят, це, звісно, досвід. Да. А мені здається, що люди в цілому стають журналістами і блогерами, коли вони дуже хочуть до чогось доторкнутись, але не можуть собі цього дозволити. <laughs> Свого часу я так став технічним журналістом. Мені дуже хотілося часто міняти смартфони, я в них добре розбирався, ну, смартфони, тоді ще не все було смартфонами, телефони, але не міг собі дозволити, так я попав в ай ті сі ю ей, в журнал Mobility, а потім, відповідно, мені захотілося доторкнутися, вже я їздив на машині, і мені хотілося пробувати різні машини, і так з'явився мій автомобільний блог. А потім так, мене підхопили Авто точка ю а нет і запропонували посаду головного редактора. Ну, сайту там, по суті, не було редакції, я прийшов, створив контент-відділ і так, так та, там і опинився.
У мене є досвід їзди на гоночних машинах по гоночних трасах, але навіть не зовсім на цивільних машинах по гоночних трасах, отак буде правильніше за все сказати. Я сидів в бойових машинах, але мені не пощастило поїздити на бойовій машині, якщо не враховувати якийсь, ну, якусь ладу, але ну, це не той досвід, яким хочеться пишатись. Колись ну, ми були на двадцять чотири часа Nordschleife, на Subaru нас запрошувало, потім у нас був хороший тест-драйв по найменшому колу, який можливому колу на Nordschleife, це Nürburgring Academy, їх гоночний трек, але там ну, класні повороти, і Данлоп, і поворот Шумахера, і всі ці інші. Ми їздили на цивільних ві ар ікс ес ті ай і мали проїхати по колу на бойовій машині, але, на жаль, вона померла після двадцяти чотирьох годин, і, <laughs> і тако, тому такого, такого шансу у нас не було. Також доводилось їздити по Чайці на Nissan джі ті ар, а, і, ну, так що зразу не пригадую, щоб ще щось було. Самий класний досвід був на Чайці, коли був тест-драйв джі ті ар, то ми спочатку їхали з гонщиками за кермом, пасажиром я їхав з Протасовим молодшим, і це було дуже страшно. Ну, бо чувак виріс на цій чайці, він її знає, ми там отак от від оцих цих відбійників їхали. Ну, я, єдине, на що я сподіваюся, що йому потім зі мною було страшніше, ніж мені з ним. <laughs> Ну, хоча він мене підначував, типу, давай, давай, тут можна, типу, відкривай, відкривай, нормально. Але чайка дуже стрьомний трек, тому що там, ну, нема куди вилітати. Там будь-яка помилка – це відбійник або бетон, або ще щось. Ну, тут я хоч і вилітав, но проїхав краще, ніж будь-яке найкраще тренувальне коло в цілому, бо я вже хоч щось трохи відчув, але да, там, де намагався вже на другому колі намагався додати, то вилетів там, де ні разу не вилітав на тренувальних колах до цього. Ну і прикольно, я дуже дякую за те, що ви вибрали СПА, тому що я мріяв на ній покататись, то хоч так. <laughs> То хоч так, да. В цілому буде прикольно потім подивитись, послухати коментарі пілотів справжніх, як вони справляються з тим, що от мені, типу, гальмування дуже важко відчути, де, типу, достатньо гальмувати і де я вже можу ввалюватися в поворот, або навпаки, що я не догальмував і мені треба більше. Але круто. Ну і це прикольно дуже взагалі, що ми ось коли їхали в Нюрбургринг, то спочатку теж... А, ми самі спочатку їхали, а потім було трек-таксі, сідали гонщики і возили нас. І я їздив з двома різними гонщиками, і вони абсолютно по-різному їдуть трасу. І я прямо одного питаю, чуєш, типа, а як це так? <laughs> Бо, типу, я їду як ти, а от я їхав там з японцем, він їхав взагалі не так цей поворот. Він каже, ну, тому що ві ар ікс для цієї траси, в принципі, не, зана-, не надто швидка машина цивільна, і тому можна їхати по-різному. Каже, якби ти їхав на бойовій машині, то, ну, оцей ще можна їхати по-різному, а отой вже треба їхати тільки так, як треба, типу, без варіантів.
А чому обрав Феррарі? Ну, там вибір не такий був великий, насправді. Американські тачки точно не моє, ну, для гонок, типу. <laughs> Серйозно, NASCAR, їдьте, катайте свої п'ятсот кіл. Тому вибирав з того, що є. А ні на чому з цього не їздив. Раз сидів в бойовій машині Audi Ліманівській. Це ж, здається, цей же клас. Ні, напевно, не цей. Це джі ті три, а то... Коротше, я не розбираюсь в класах шосейно-кільцевих гонок. Там щось було схоже, але воно було недоступне. Хотів Макларен, Макларен теж був недоступний. Тому з того, що залишилось, обрав Феррарі, тому що, ну, дитяча хвороба вболівання за Шумахера. Зараз, звісно, бути вболівальником Феррарі в Формулі один – це доволі неприємні відчуття, тому що так всирать все, що можна всирати, це треба вміти, але ну що ж поробиш. <laughs> Тому Феррарі. <laughs> Це повільна траса, на ній зовсім інші відчуття. Ескорт занадто повільний для неї, можна було б щось взяти більш потужне, бо тут третя, четверта передача, ну п'ята там в двох місцях втикалась. Ну, у мене принаймні, може люди досвідченіші їхатимуть. І якось інакше. Ну і, звісно, тут gap між передачами просто лють, коли ти з червоної зони третьої перемикаєшся на четверту, оберти падають до чотирьох тисяч, ти такий, ну давай, ну давай, ну їдь, ну пожалуйста. Але в цілому зовсім інші відчуття, але по-своєму прикольні. І дуже красива траса, да. Ну, я, я б по ній теж покатався із задоволенням. Дитячі спогади про ці ескорти, яких було просто дофіга на вулицях. Плюс, ну блін, ну джі ті ар це банально. Всі, всі візьмуть джі ті ар, я не хочу. <laughs> Мені хотілося якось випендритися. Тому взяв Ford. А я не думаю, що я б тут відчув сильну різницю між Fordом і джі ті ар, тому що, ну, come on, плюс-мінус однакові машини. Я колись їздив на, не на старому Гольфі, на старому Поло. На презентації Поло в Німеччині привезли перший Поло і другий Поло. То перший це взагалі лють, я чуть не впаяв Mercedes S-клас, прямо от виїхав з готелю і тут же на першому ж перехресті чуть не впаяв S-клас в жопу, там двісті двадцять другий, новенький, тільки з конвеєра, бо я там гальма без підсилювача, і я тисну, а вона не зупиняється, наче їх взагалі немає. Я от так от <laughs> в підлогу. Це було дуже стрьомно. Ці старі тачки, це щось, звісно, щось прикольне. Ну і тут, звичайно, було набагато легше в'їхати, як, як їхати, ніж на Феррарі, бо, ну, бо повільніша машина. Відчуття швидкості, ну там, там відчувалось краще. Не знаю чому, але на цій відчувалось гірше. Але, ну, дуже прикольно, я ж знову кажу, що я не очікував цього від симулятора, що я настільки відчуваю різницю між машинами саме в поведінці, не в тому, що вона там швидша або щось, а в тому, що отут на різкому гальмуванні її починає переставляти зад, а так як, ну, в принципі, і має бути.
А та, там ти гальмуєш підлогу, просто гальмуєш підлогу і все. <laughs> Єдине, що якщо вже перегальмовуєш, то, навіть, то там вже чуть-чуть починаєш відчувати, що вона типу, юзом іде, треба спокійніше гальмувати, бо спочатку я гальмував дуже казуально, просто в пол і все. Тут е, інакше зовсім. Я думаю, що якби я ще кіл п'ять проїхав, я б поїхав, звичайно, ще швидше, але вже б почав би, може б десь убрався. Бо це ж завжди оця тема, типу. Знаєте, як всі неприємності з машинами автомобільних журналістів трапляються, коли оператор каже, давай ще один дубль. <laughs> Все зняли, все класно. Ну давай, от ти там так класно проїхав, давай ще один дубль. І мене там Бог милував від серйозних неприємностей з машинами, з чужими. <laughs> Фієсту раз я приклав об бордюр, просто тому що випав сніжок, і я поворот на виїзді з двору, який я сто раз проїжджав боком безпечно, я перестарався зі швидкістю і так боком в бордюри заїхав. Нічого, буває. Фієста саме для якихось прикольчиків з машиною дуже прикольно. Я почав а, там їздити на всякі слаломи, на всі ці штуки, але, на щастя, ну, коротше, це було дуже дороге хобі, яке я ніяк не міг собі дозволити, тому я швидко припинив, бо і так контраварійка мені коштувала там підвіску по колу поміняти, а, але вона там був цей курс, потім були всякі зимові курси бі ем ве в Альпах, і ще якісь курси. І у мене був епізод в житті, де мене саме навички контраварійного водіння, всіх цих переставок, а, спасли життя жінці на трасі, а мене від тюрми. То, ну, бо я б сів по-любому, це був населений пункт, пішохідний перехід, темно, я гнав машину з Німеччини, і от три кілометри до готелю, все гамно завжди трапляється десь уже, коли ти майже приїхав. І я провтикав знаки населений пункт, їхав не швидко, там, ну як не швидко, вісімдесят-дев'яносто, з ближнім світлом, і просто в ближньому світлі звичайних галогенок ти людину бачиш десь за двадцять метрів від себе. От просто нічого, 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 і потім ти бачиш ноги і валізу, яку вона за собою тягне. І вона, вона втомлена, теж вийшла з автобуса, переходила дорогу, їй пофіг було, що наближаються фари. І це був іменно еталонний лосінний тест з гальмуванням, переставка, також швиряла машину, але я, ну, типу, піймав її, постав, я збив валізу, але <laughs> жінка залишилась цілою. Якщо маєте можливість, нехай ці навички ніколи не знадобляться, але якщо щось трапиться, то вони спрацюють. Ну, я багато грав в свій час в Porsche Unleashed, всякі Need for Speed до цього, але, ну, останнім часом ні. Взагалі мало граю, у мене була велика перерва в іграх, там прям дуже велика, поки я не купив PlayStation чотири, і такий вау, <laughs> як все прогреснуло за цей час. А в симулятори більше не грав, бо на геймпаді це дивно, а, ну, а місця під нормальну штуку у мене немає, тому, тому в симулятори не граю.
Ну, я не знаю, наскільки симулятор може допомогти саме в тому, щоб здати на права. Навірно, є там якісь спеціальні симулятори саме дорожнього руху, бо там же ж важливіше, що навколо тебе інші машини і люди, які хочуть тебе вбити. А в мене був, до речі, інший досвід прикольний, що досвід перегонів, якихось саме, ну, тренувань, перегонів, картингу. Картинг – це от хочете ганятись в Україні, пожалуйста, картинг. Це сто відсотків відчуття перегонів. Це дуже чесна машина, яка нічим тобі не допомагає, а, і, ну, це супер круто. А щодо водіння, да, так про що я? Про кар... Після картингу, після цих всіх навчань, а навіть на дорозі все одно очікуєш того, що тобі ніхто нічого не винен, і тобі може там закрити траєкторію або ще щось. Це прям дуже допомагає, ти навіть іноді перестаєш через це біситись. А точно симулятори можуть допомогти потім сісти і поїхати трасу. Тобі треба буде, ну, ну, зрозуміти, що відчуття ці піймати, да, що ти копчиком відчуваєш те, що ти не можеш відчути тут, і це навпаки набагато легше. Ну і ми всі знаємо ці історії, коли люди після симуляторів сідали в бойові машини і щось там навіть показували. От тепер я впевнений, що з хорошим сетапом це релевантний інструмент, і він дійсно дає відчуття. Звичайно, з машини після траси виходиш, ну, з іншими відчуттями, там, з адреналіном. Тут, тут набагато цього менше, але як якийсь ерзац і відчуття, це дуже прикольно. І дійсно, ну, я змінив своє ставлення до симуляторів і до того, що це, це може бути прикольно, і це може давати там якийсь драйв, а оскільки, знову ж таки, в Україні, особливо зараз, <laughs> ти коли живеш в Україні, ти не можеш нормально ганятись, в тебе немає трек-днів нормальних. Ще раз, я всіх закликаю не їздити на чайку на три дні на своїх машинах, бо це дуже боль, дуже болючі пенальті, якщо ви не можете собі <laughs> цього дозволити, розвалити там тачку. Ну, кожен трек-день закінчується для когось погано, а інших трас у нас просто немає. А на карточку, на цю картингову трасу, яка там є, то там на малопотужних машинах, типу Фієсти, можна було б дуже прикольно їздити, бо вона от плюс-мінус для таких машин по конфігурації і зроблена. Але туди кузова категорично не пускають, бо вона не витримує цього понавантаження, там асфальт чисто під картинг, він не розрахований під те, що там будуть важкі машини їздити.
Я щось в ній зламав, правда, там.
Класно, да?
Офігенно, блін, ребята, що ж ви робите? Я тепер хочу таке додому. <laughs>